І, власне кажучи, дуже часто у таких дуже напружена психічна система, і вони думають, що їм треба мати багато клієнтів, багато підписників, багато ще чогось. І це їм дає спокій, гарантію на багато грошей. Але, але насправді то ілюзія багатства, тому що, що б там не ставалося на зовнішніх орбітах, забери у цієї пані всі е, ці хула-хупи, да, ось цих її, е, її напрацювання, які вона, вона збирала через регалії, через якісь проекти, знайомства, досягнення. От забери просто ці хула-хупи, і залишається ця трясущася така дівчинка, яка насправді не, не, до, не допрожила безумовне визнання і базову, дуже глибоку, безумовну гідність та самоцінність. І ось саме з цим я і працюю. Багато хто фонить такими, такими лозунгами, що вони живуть в потоці, вони поток, то я джерело потоку. Ось. І коли кажу, як я кажу, бо це суть моя, я аватар ма, то всяке різне чують. І це не означає, що об мене треба мамкати, чи якимось ну, асоціації з мамою, мамою, яка от людина, да, в нашій такій сімейній ієрархії в ролі стоїть, зовсім недоречні, тому що мова йде про поле життя і про зв'язок з енергією саме живого життя. Ось так. Тому хто б не прийшов, з яким би запитом не прийшов, всі отримують покращення через оці етапи. В когось швидше, в когось повільніше, але етапність свою треба поважати. І гарантії завжди будуть, якщо ми сумлінні.